Бажаю здоров'я, дорогоценні! Хотів би сьогодні зачитати вам українською місце Писання з Біблії від Матфія, п'ята глава, вісімнадцятий стих. Заповідаю вас, доки будуть існувати небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не зникне, усе збудеться. Тобто Ісус говорить нам, що все, що Він сказав своїм учням, і все, що вони записали до Нового Заповіту, Біблії, все це буде, всі пророцтва, все це здійсниться і нічого не зникне. Чому? Тому що все, наша земля, наш Всесвіт, все тримається завдяки Слову Бога, завдяки тому, що Господь заповідав, щоб все було так, як воно є. Але також в Писанні сказано, що зараз ми маємо в себе шосту печатку апокаліпсису. І наша з вами задача дійсно доносити до кожної людини, що ми маємо благодать від Бога, бути Його учнями. Ми маємо можливість спастись, кожен з нас, завдяки Слову Бога. І ми маємо кожен бути учнями Ісуса, любити, бути добрішими друг до друга і дійсно показати усьому світу, що милість від Бога – це бути Його учнями. Люблю вас, дорогоцінні. Будьте учнями Ісуса Христа. Якщо у вас немає церкви, пишіть нам, ми залюбки будемо молитися за вас, дружити з вами та спілкуватися. Божого натхнення вам та благословення. Амінь.